Нагадуйте мені, якщо я забуваю, бо півлекції вийде без запису. Так, що я хотів сказати наступне? Ну, перше, повертаємося до попередньої там півпари. Одразу скажу, не можна дати навіть за 90 хвилин повну інформацію якусь, хоча б поверхневу, але повну, по мікросервісам. Бо якщо ви не знали до того сам факт існування самих мікросервісів, то вам важко зрозуміти всі переваги і чого воно так. Але я зараз великими мазками розказав різницю моноліта і мікросервіса. Саме головне, що ви маєте запам'ятати, це якраз те, що мікросервіси – це програма, яка складається з підпрограм окремих, які там запускаються на, умовно кажучи, віртуалках окремих. А моноліт – це монолітна програма, одна неділима, як атом. Всередині можна щось розгледіти, там електрони, протони, але в цілому казали, що він неподільний. Так, і тут зараз ідемо далі. І я хотів щось сказати і забув. Бо я забув це на минулій півпарі. Мікросервіси. Сам принцип і підхід до мікросервісів. Розумієте, от в якийсь момент мікросервіси набули дуже високої популярності через ряд величезних переваг. Чесно кажучи, на даний момент якихось таких монолітів, щоб ти прийшов і казав, що я буду що компанія, яка тебе найняла, буде розробляти монолітом, їх дуже мало. Всі хайпують на оцих от мікросервісах. Хайпують якраз через Amazon, через Google, через Azure всякі там від Microsoft. Тобто все у вас вже працює, все вже налаштовано, вам тільки отак от, отак от, як в тих анекдотиках, да, коли трикутничок, квадратик, да, зірочка там якась, ялиночка. От вам, по суті, Amazon і їм подібні, вони зробили отакі от шаблончики, і ви просто вставляєте свій код от у ці от дірочки. І все працює. Тому зараз дуже багато компаній, особливо маленьких, вони прямо от Самостійно переходять на мікросервіси, бо так простіше скрізь буде їм. База даних налаштована, мережа, ну, вже налаштована, все налаштовано, тільки кнопочку натисни. І всі так працюють. Це не означає, що моноліти погані. Це лише означає те, що зараз зручніше і хайповіше використовувати мікросервіси. Але був період, коли мікросервіси, ніхто не розумів, що це на той момент. Вони лише з'явилися в світі, і люди так, типу, починали ними гратися, от як штучний інтелект зараз, ChatGPT всякий, так само гралися і мікросервісами. І щось, коротше, вони загралися. Зараз розкажу історію. Це приклад того, як не треба працювати. Bad practice називається. Люди почали думати, а що є таке мікросервіс? Філософи такі новомодні. Вони почали давати визначення, якось там орієнтуватися на якийсь функціонал, тобто брати якусь програму на конкретному прикладі, її там препарувати і дивитися, як тут можна виокремити ідеальний мікросервіс. Все це правильні рішення, тобто правильно, треба експериментувати, треба емпіричним шляхом, якщо не можеш теоретичним, доводити якісь факти. І до чого вони доекспериментувалися? Це, по суті, найпоказовіший bad practice, який тільки можна уявити для мікросервісів. Вони почали дробити мікросервіси. Тобто, виходить, що є таке мікро? Оце от вставочка мікро. Беремо якийсь функціонал і дивимося, чи він повноцінний, чи його можна якось розділити ще на два підфункціонали. І почали дробити. Грубо кажучи, почали брали мікросервіс і розбивали його ще на мікросервіси. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто кожен крок, кожна якийсь маленький сервіс, якась маленька функціонал робився окремим мікросервісом. І спробували зробити з цього якусь програмку. Ну, от мікросервіси в нас от так от виглядають, ну, наприклад, да? Якимось чином. То те, що вони зробили, виглядало от Отак і куча зв'язків. Коротше, дуже багато. Вони створили, вони потім дали цьому назву наносервіси. Не мікро, а нано. Нано — це на тисячу менше. Якщо я не помиляюсь. Так от, що відбулося? Відбулася страшна річ, воно почало погано працювати. А чого воно погано працює? Через зв'язки. В нас в мікросервісах використовується це, як його, мережа. Мережа повільна. Набагато повільніша, ніж прямий доступ до пам'яті, особливо оперативної пам'яті. Тому в якийсь момент мікросервіси, оці наносервіси, почали настільки засорять трафік у цей от мережу, що все зламалося. Пакети дропались, пакети пересилалися, швидкість реакції сповільнилася, перенавантаження на мікросервіси. Коротше, все-все-все підряд стало ламати нам нашу програму. І от цьому bad practice дали назву наносервіси, і це показово. Показово чому? Тому що ми маємо розуміти, що мікросервіс має бути одночасно і маленьким, щоб не впливати на, тобто не маленьким, незалежним. Незалежним, щоб не впливати якось на інші мікросервіси, щоб вони не залежали від нього, а вони залежали лише від його функціоналу. Тобто він має бути чорним ящиком. І оці от шматочки чорного ящику не мають валятися ще тут. Це от коли ви формуєте таку архітектуру, коли кожен мікросервіс є повноцінним таким монолітом, який не залежить від інших мікросервісів, і є лише вхід в мікросервіс і вихід. Без всіляких там сторонніх мікросервісів, які посередині влазять в процес, щось там роблять, а потім ти сюди відсилаєш, отак от і далі йде. Оце от не мікросервіс. Хоча зараз напишуть що завгодно і скажуть, що це мікросервісна архітектура. Академічно його мікросервісом вже назвати язик не повертається. Так от, якщо ви свою архітектуру будете правильно планувати, то у вас не буде отаких от загульних сервісів, які влітають посередині процесу. У вас буде чорний ящик. Якщо чорному ящику Треба якась інформація, він, от давайте отут, оце от чорний ящик наш, да? І якщо ми надсилаємо якісь дані, то він може користуватися іншим мікросервісом, запросити дані, повернути назад. Інший чорний ящик. І потім вже результат віддати там тому, хто запросив. Але не можна робити таке, щоб, от, наприклад, ви почали обробку тут, потім почали обробку тут, потім якось синхроните їх обох між собою, вони там щось колізії якісь влаштовують, тут ще третій мікросервіс, запит іде, і він щось там перероблює, і те, що він надсилав сюди, перетворюється на інше, конвертуючи дані там, ну, коротше, оцю от кашу, якщо ви зробите, ви зламаєте собі і мозок, і життя іншим програмістам, з якими ви працюєте. Такого робити не можна. Все має бути от реально одним кроком. Якщо щось заходить в мікросервіс, то ви очікуєте, що на це буде одна реакція, а не якась рандомна реакція, на яку може вплинути інший мікросервіс, який теж надіслав в цей час повідомлення. Тоді це не мікросервіси в принципі. Так от, повертаємося до наносервісів. Не робіть наносервісів. Мікросервіси – це круто, але їх кількість не обов'язково має бути великою. Вона має бути доречною. І от, як і казали от, на попередній півпарі, на цій першій півпарі, що три сервіси знайшли собі люди, і от, ну, по суті, це мікросервісна архітектура. Але ці сервіси будуть окремими прямо підпрограмами всередині однієї програми. Не треба там робити... Ні, можна, якщо вони розіб'ють свої сервіси ще на якісь там мікросервіси, добре, чого би ні. Але не треба увлікатися цим. Так, що далі? Далі ми повернемося до оцієї... Ой, щось літає все. Зараз, секунду. До оцієї от біліберди великої наносервісів і до основної проблеми наносервісів – це мережа. В принципі, якщо розказувати про наносервіси, то наносервіси... Ой, якщо розмовляти про мікросервіси, то треба враховувати, що яким чином вони співпрацюють один з одним. Якщо казати про мікросервісну архітектуру, загально вживану таку, популярну, то це якраз або через API, Або через, господи, як їх там, не оркестратори. Блін, знов забув. Кожної лекції забуваю. Коротше, Rabbit Kafka. Зараз загуглю, як вони називаються. Брокери, блін. Брокери повідомлень. Все. Сам згадав. Брокери повідомлень. Це два підходи, які дозволяють брокери. Це два підходи, які дозволяють декільком мікросервісам працювати один з одним. В принципі, брокери працюють і API працює через мережу. І все це працює через мережу. І Docker Compose працює через мережу, і Kubernetes працює через мережу, і Amazon, там Google і як його, Azure працюють через мережу всередині, коли ви формуєте оці от мікросервіси свої. Все працює через мережу. І мережа є таким от якраз вузьким горлишком цієї пляшки. І розміри пакетів, які надсилаються, і їх кількість і частота надсилання, вони напряму впливають на швидкість роботи вашої програми. Але якщо глянути з іншого боку, те, що ми працюємо через мережу, і те, що ми розбиваємо нашу програму на якісь підпрограми, які співпрацюють одна з одною, обмінюються якимись даними, це все є розподіленою системою. Розподільні програмні продукти, вони існували вже давно. Якщо їх малювати, то це виглядає: от є один продукт, тут є другий продукт, от ти звертаєшся до нього. А тут є ще третій продукт, ти можеш звернутися до нього. Якщо казати про розподілене обчислення, то давайте, все легко. Є один продукт, який звертається до якогось сервісу, який в свою чергу розбиває задачу на підзадачі. Ось. І кожен з них щось там оброблює, повертає результат назад, це і все докупи збирає і повертає результат. Ось вам розподілена система. І якщо малювати, то, в принципі, мікросервіси виглядають десь так само. Чого б їх теж не називати розподіленими системами?
Це раз. Друге, вони не дуже розподілені, звісно, бо отут виконують одну і ту саму функцію, тобто ці всі сервіси є клонами. Але якщо повернутися до мікросервісної архітектури, то в нас так само існують клони. Насправді, те, що я малював оці от квадратики, як вони там зв'язані один з одним, вони між собою пов'язані якось, але ніхто не забороняв робити копії цих квадратиків, розпаралелювати задачі. Якщо оцей от мікросервіс дуже навантажений, і на нього всі шлють по мільйон запитів в секунду, то чого б його не поставити десь, чи окремо, чи на потужну машину якусь, і не зробити клони. І якимось чином кожен з них буде відповідати якомусь конкретному чуваку, який до нього звернувся. Тобто за допомогою розширення кількості інстансів цього мікросервіса можна підняти перформанс. І, в принципі, тоді це буде вже розподілена якась система. Тоді в нас з'являються якісь клони, які між собою можна, ну, які виконують одну ту саму функцію. Що є таке розподілені системи? По суті, моноліти також бувають розподіленими. Коли ви ставите два моноліта на два різних компа, наприклад, а вони між собою співпрацюють. І от це наступний етап розподіленість вашої системи. Тобто це не стосується лише мікросервісів. І я, напевно, погано розказав попередньо, розподілена система не є мікросервісною архітектурою. Розподілена система – це коли одну задачу можуть розподілити на декількох виконавців. Це або паралельне обчислення, коли велика там, наприклад, формула прилітає, яку треба обрахувати, наприклад, інтеграл треба порахувати. І ви просто берете і на декілька сервісів, на декілька інстансів вашого сервіса надсилаєте шматочок там від 0 до одиниці, від одиниці до 2, від 2 до 3. На три сервіси. Три сервіси рахують площу, по суті, інтеграл, так, кожної своєї частинки, а потім сервіс, до якого звернулися на обчислення, він їх сумує один з одним. Оце от розподілення обчислення. Розподілені системи працюють десь приблизно так само. В нас існує якісь інстанси, які Ну, от просто існують своїм життям. Але їх кількість не 1, 2, 3, там, а, наприклад, 10. На що це робиться? А через велике навантаження. Бо якщо буде один інстанс відповідати на запити користувачів, то тоді він просто буде не вивозити. Ну, просто буде тупити дуже довго. Тому, щоб йому допомогти, можна або покращити якість комп'ютера, на якому він запущений, або створити його копії, клони, які теж будуть йому допомагати. Якість комп'ютера в нас, по суті, вже ми досягли якогось рівня, і в десятки, в сотні разів ми не пришвидшимо наші комп'ютери. А от створити 10-100 копій тої самої програми ми можемо. Оце от розподілена система. І якраз розподілена система, вона здебільшого, якщо ми кажемо про архітектуру в цілому вашого програмного забезпечення, вона якраз теж обмінюється повідомленнями через мережу. Ба більше скажу, навіть ваша плата от по материнській платі, <clears throat> дані між процесором, наприклад, і якимись іншими девайсами, які тут до нього під'єднані, там через шини, да, от шини обмінюються всі через пакети. Там так само використовується, по суті, мережа. Тобто мережа використовується скрізь. І от якраз <clears throat> оце я хотів вам розказати, але там десь на півпару. Тому я, напевно, не встигну за 4 хвилини це розказати. <clears throat> Дам тільки вам наводку. Можете самі глянути. От така абревіатура. <clears throat> <coughs> Да, що ж таке? Її називають CAP-теоремою. Це така не теорема, взагалі не науковий факт. Це просто роздуми чувака одного, який на власному досвіді створив оце от CAP-теорему. І, в принципі, довести її ніхто не може і не хоче, і навіщо. <clears throat> Але вона працює, всі з нею погоджуються, хоча б плюс-мінус можна на неї звертати увагу, і якраз от про це я розкажу вам наступного разу. CAP-теорема якраз відноситься до трьох основних, як вважав той засновник цієї теореми, до трьох основних характеристик програми, розподіленої, саме розподіленої програми. Зараз я, щоб не збрехати, як українською вони пишуться. <clears throat> Я зараз трошки загуглю. Так, бо я минулого року провтикав і не те людям дав. Так, CAP-теорема. Ну, це розшифровка, це абревіатура. Давайте я прям пошарю вам екран. Ось вона. <clears throat> Теорема CAP. Якщо англійською дивитися, де тут English? Ось як вона розшифровується. Consistency, Availability і Partition Tolerance. І абревіатура з цих трьох понять. В нашому випадку, якщо перекладати на українську, це узгодженість, доступність і стійкість. Що собою представляє оця от CAP-теорема? Вона описує <clears throat> три основні характеристики, які вважав основними оце от Брюєра Ерік, які можуть характеризувати розподілену систему. <clears throat> Перша узгодженість це коли дані, якими користуються декілька ваших вузлів, тут написано, да, яких програм, копій програм. Всі копії програми використовують одні й ті самі дані. Або звертаються до одної й тої самої бази даних, або <clears throat> відбувається дублювання, повне дублювання, копіювання даних для кожної копії. Доступність. Тут, якщо дуже коротко, то кожен ваша копія вашої програми завжди буде давати відповідь, очікувану відповідь, ту, яку, в принципі, вона і має очікувати. Не error якийсь, хоча теж можна. Ну, <clears throat> по суті, так, давати відповідь. <clears throat> І стійкість до розподілення — це третя характеристика, яка дозволяє нашій програмі, яка по суті, створена з декількох копій програм. Це не мікросервісна, це просто копії, які обмінюються даними між собою. Так от, якщо як черв'ячка отак от розрізати навпіл їх, то вони почнуть жити своїм власним життям. Там, на відміну від черв'яка, який може або померти, або тільки голова полізе вперед, тут буде в нас замість однієї системи нашої дві системи, які будуть працювати одна з одною. Оце от стійкість до розділення. І от про всі ці характеристики ми поговоримо вже на наступній парі. Вони стосуються, в принципі, розподілених систем, але насправді узгодженість, доступність і стійкість до розподілення, оці от характеристики, вони притаманні всім програмам, навіть монолітам. І, в принципі, непогано про них поговорити більш детально, щоб у вас було якесь уявлення, з якими проблемами ви можете стикнутися при розробці неправильної архітектури. <clears throat> От якось так. Так, все, у мене вже голос сів. Я тоді лекцію буду закінчувати, треба бігти, вже 10-та. Є якісь питання? <clears throat> Добре, якщо нема,